Давайте подивимося, що вам несуть вихідні дні, так, які енергії. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю», та давайте глянемо, хто ви, так? Хто ви на зараз, так? Ви людина, яка починає новий шлях на стадії чогось нового, можливо, стоїте перед такою дилемою вибору, так, якесь прийняття рішення. Це молода особа, але зверніть увагу, ви десь себе в чомусь можете обманювати. Зверніть увагу на оточення. Оточення ваше може теж намагатися вам нав'язати якусь свою думку, яка не є правдивою, так, і не є, не має ніякого відношення до вас. Тобто ви така людина легковажна, якій можна зараз нав'язати на вуха, ну прямо от все, що хочуть інші, але не ми самі. Дуже важливо зараз усвідомити, що тільки я можу приймати рішення, тільки я знаю, куди мені і як мені краще. Звертайте на це, будь ласка, увагу. Що можуть принести вам вихідні, субота та неділя, так? Ви будете намагатися балансувати, ви будете намагатися а, триматися на одному такому рівні, хоча необхідність прийняти якесь важливе рішення, взяти на себе якусь відповідальність, вона буде. І чим довше ви будете перебувати у цьому моменті прийняття рішення, тим більше ви енергії на це будете витрачати. Навколо вас є такий, знаєте, потенціал дуже крутий, дуже великий. Ви через свою творчість, через свої внутрішні енергії можете реалізовувати свої бажання, свої ідеї, але ви, як наче, не готові брати на себе відповідальність через туман в голові. Чому туман? Тому що я до кінця не усвідомлюю, чого я хочу. Я хочу і те, і це, і оте, але конкретики не маю. І через те я не можу прийняти те рішення, яке дуже зараз мені необхідне. Тому зверніть увагу на тих людей, які будуть намагатися вам щось запропонувати, якесь партнерство, якісь домовленості. Вас це може не задовольняти, вас це може якось навіть дратувати. Угу. Так, а, що стосується а, особистого життя, на вихідних енергії достатньо активні. Ви можете, знаєте, чогось так дуже швидко захотіти і будете емоційно запитані тією ідеєю, тим бажанням, і будете намагатися зробити все, щоб реалізувати в особистому житті ті чи інші бажання. Ви будете отримувати підтримку від близьких людей, як наче вони будуть на вашій стороні. Порада на вихідних: відчувайте себе, свою внутрішню силу і ресурсність.